На наших пультах іде QR-код. Включаємо камеру телефону. І нам видає посилання на застосунок. Застосунок називається RW.LIGHT. Качаємо його. Відкриваємо. Дозволяємо все, що запрошує. Так, ось так виглядає наш застосунок. Що треба, щоб під'єднати? Натискаємо ось цю кнопку, де намальована лампочка. Далі що треба зробити? У нас люстра зараз під'єднана через шнур, а у вас вона, можливо, вже висить на стелі. Тобто використовуємо вимикач. Треба, що нам? Включаємо люстру і натискаємо "Додати пристрій". Якщо з першого разу не вийшло, пробуємо ще. Включаємо люстру, натискаємо "Додати пристрій". Все, люстра моргнула. Підтверджуємо, переходимо на контроль люстри. Тобто, що ми можемо? Можемо її виключити. Можемо збільшувати, зменшувати яскравість. Або це робити плавно ось так. Також є у нас трьохкольорові підсвітки на основі: синя, червона та фіолетова.